За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіка Прометея там орел карає, що день Божий добре ребра серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Не нам на плюс з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить. Кривавим потом і сльозами кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. Коли ж вона прокинеться, коли одпочити, ляжеш, Боже, утомлений, і нам даси жити. Повіруєм твоїй силі і духу живому, стане правда, стане воля. І тобі одному помоляться всі язики во віки і віки, а поки що течуть ріки, кривавії ріки.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам то милостиві ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю тецької мову. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові попиї всіх імператорів би стало. З дітьми і внуками топить в сльозах удові.
А дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям, слава! І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.